Лікарі розповіли про стан травмованих в Д Т П біля Чернігова, де загинули тринадцять людей. шістнадцятирічний хлопець шпиталізований до Чернігівської обласної дитячої лікарні у середньо-тяжкому стані. Його стан стабільний і життю нічого не загрожує. Про це Суспільному розповіла заступниця головного лікаря Людмила Кривець. Хлопець лікується в ортопедо-травматологічному відділенні. Скільки ще знадобиться часу на реабілітацію, поки невідомо. Чоловік, якого після аварії госпіталізували до обласної лікарні, перебуває у стані середньої важкості. Він проходить лікування в нейрохірургічному відділенні. Про це Суспільному розповів генеральний директор обласної лікарні Андрій Жиденко. Одна пацієнтка з моменту аварії не приходила до тями. Вона перебуває у реанімації. Її стан тяжкий. Про це Суспільному розповів генеральний директор міської лікарні номер два Владислав Кухар. Ще чотири пацієнти у стані середньої тяжкості. Вони проходять лікування у хірургічному та травматологічному відділеннях. Нагадаємо, вранці сьомого грудня на трасі Чернігів-Мена-Сосниця-Грем'яч біля Чернігова в районі села Брусилів маршрутка «Мерседес Спринтер» з пасажирами зіткнулася з фурою, загинули тринадцять людей. Травми різного ступеня важкості отримали сім людей.